У музеї «Машини часу», що у Дніпрі, перша виставка з початку повномасштабної війни. Її центральний екземпляр – автівка «Перспектива ЗАЗ одинадцять нуль два».
Нам было страшно это название использовать э, где-то в январе. Перспективу зарубали москали. Но сейчас это уже не страшно, это уже актуально. Поэтому вот она перед вами, я надеюсь, она навсегда останется в истории как переднеприводный автомобиль, изготовленный в Запорожье.
Нову модель створили на заводі «Комунар», проте у виробництво її так і не запустили. Цю модель «Запорожця» під час презентації у Москві забракували, натомість наказали використовувати ось таку базову модель, за якою вже вишукувалися черги.
Майя, Майя, Майя.
Директор музею Михайло Прудніков каже, автівок «Перспектива» у світі всього три.
Да.
Одну з них, дослідний зразок, зберіг від утилізації гонщик Іван Кошкін та передав музею.
Так,
Однак перед цим, каже директор, власник використовував автомобіль з особливою метою.
он сказал, ну, я на нем построил дачу. То есть поэтому он говорит, она нормально держит шесть железнодорожных шпал. Поэтому вот э, последним э, таким маленьким моментом к новой машине, нашим дополнением было то, что мы добавили железнодорожную шпалу, которую вы видите, она стоит на багажнике, крепится у нее. Получается, что Кошкин договорился с директором, чтобы по остаточной стоимости металлолома ее продали. При этом он еще выбрал себе импортную коробку, импортный двигатель. И получился здесь вообще симбиоз. То есть перед вами, как бы можно сказать, маленький аэробус европейский.
Олександр Лось розробляв для цієї моделі схему електрообладнання. На виставці представлена ще одна машина. Її своїми руками зробив батько Олександра.
Сімейний автомобіль. Для того, щоб чотири людини сіли, і ще й дітей пару штук посадили, і поїхали десь на Оріль рибку ловити. Це мета – зробити все своїми руками. Це настоящий, як кажуть, саморобний автомобіль. Основа автомобіля – це рама з уголків двадцять п'ять на двадцять п'ять. Продавалась спокійно в магазині. Алюминиевые панели, это все дюраль. Был такой магазин «Умелые руки», и там продавались деловые отходы. Вот там покупались эти детали. Фамилия такая у нас — Лось. <laughs> Автомобиль «Лосенок».
Наталя з Херсона завітала на виставку з родиною. Говорить, прийшли, аби відволіктися від війни.
Задум взагалі всієї виставки дуже цікавий, е, оригінальний, і хотілося, щоб таких виставок було більше, тому що, ну, як історія, вона, ну, ці речі зникають, а наші діти, ми, і нам, здається, хотілося б згадати це все.
Для переселенців на вхід у музей діє знижка у п'ятдесят відсотків. Юлія Трофімова, Олексій Коренев. Новини на Суспільному. Дніпро.